Няня, прибиральниця, медсестра, стюардеса, перукарка, домогосподарка – слова, які ми звично вживаємо для назв професій і діяльності жінок. Але директорка, експертка, бійчиня, політикиня, пілотеса у багатьох іще досі викликають супротив. Чому так відбувається? І ще донедавна суспільні ролі жінок зводилися лише до функцій обслуговування, а отже у тих сферах і посадах, де приймають рішення і розподіляють ресурси, жінок майже не було. Саме тому в соціальній, медичній та освітній сферах індустрії краси домінують жінки, а отже і назви їхніх посад і діяльності від початку вживаються в жіночому роді. Окремі з них – покоївка, няня, гувернантка – не мають відповідника в чоловічому роді, бо чоловіки ніколи цю роботу не виконували. Водночас є чимало назв посад, професій і звань, які не мають пари в жіночому роді – фемінітива, бо жінок у них не передбачалося – монарх, академік, посол, адмірал, кулінар та інші. У сучасному суспільстві ролі жінок змінилися. Вони очолюють управління, інституції та країни, служать в армії та керують літаками, а відповідно назви їхніх професій, посад і діяльності мають вживатися в жіночому роді. Більшість із них містить сучасний словник української мови в 11 томах, близько 3000 пар слів чоловічого і жіночого роду. 22 травня 2019 року Кабмін схвалив зміни до українського правопису, в якому, зокрема, зафіксовано способи творення фемінітивів. Найпродуктивніший, який найчастіше використовується, за допомогою суфікса «к». Журналіст – журналістка, адвокат – адвокатка, снайпер – снайперка. Наступний спосіб творення за допомогою суфікса «ин». Соціолог – соціологиня, фахівець – фахівчиня, майстер – майстриня. Ще один спосіб за допомогою суфікса «иць». Начальник – начальниця, замовник – замовниця, винахідник – винахідниця. Рідше фемінітиви утворюються за допомогою суфікса «с». Пілот – пілотеса, критик – критикеса, поет – поетеса. Жіночий рід іменників утворюється і за допомогою закінчення «а». Вартовий – вартова, ведучий – ведуча, слідчий – слідча. Із серпня 2020 року в Україні фемінітиви офіційно дозволено використовувати в кадровій документації. За потребою користувача при внесенні запису про назву роботи до кадрової документації окремого працівника професійні назви робіт можуть бути адаптовані до означення жіночої статі особи, яка виконує відповідні роботи. Наприклад, інженер – інженерка, верстатник широкого профілю – верстатниця широкого профілю, соціолог – соціологиня.
Фемінітиви – це не вигадка і не примха, вони творилися в українській мові здавна, і лише тотальна русифікація змусила нас їх забути. Фемінітиви існують у сербській, чеській, словацькій, польській, німецькій, французькій та інших мовах. Вони потрібні нам, аби бачити жінок і їхній внесок у розвиток суспільства. Фемінітиви – це вибір бути.